Треба відмітити, що незважаючи на ті складні умови, які є на сьогоднішній день, підприємства Метінвест Холдинга виконують свої фінансові зобов'язання перед містом. А саме в минулому році надходження податків та зборів Каметсталь склали майже 31% всіх доходів бюджету міста. І це надає можливість нашому місту реалізувати наші соціальні програми, забезпечити соціальну життєдіяльність громади та здійснювати своєчасне фінансування соціально захищених видатків. Загальна сума коштів Метінвест Холдинг, які будуть спрямовані на розвиток громади згідно нашого меморандуму, буде становити 50 мільйонів гривень. Зазначені кошти передбачено на участь у реалізації шести важливих проєктів, а саме реконструкція та капітальний ремонт будівель закладів охорони здоров'я, проведення капітального ремонту захисних споруд цивільного захисту в будівлях міської лікарні швидкої медичної допомоги та нове будівництво захисної споруди в ліцеї номер 22.
Я хочу підкреслити, що дуже важливо для компанії Метінвест підтримувати міста, в яких знаходяться наші підприємства. І я вважаю, що це такий у нас перший крок до великої співпраці між нашою компанією та містом Кам'янське. І ми реалізуємо ще не один великий проєкт разом і будемо розвивати місто, в якому працюють наші люди, в якому живуть наші люди, і наша мета зробити разом з вами його максимально комфортним. Тому я вважаю, що цей меморандум – це лише тільки перший крок в подальшій нашій великій співпраці.
Кам'янське – це місто, яке сьогодні є рідним домом для багатьох переселенців, в тому числі металургів Маріуполя і всієї Донецької області. І сьогодні вони пліч-опліч з кам'янчанами працюють задля нашої перемоги. Ми пишаємося, що ми живемо і працюємо в місті Кам'янське. І будемо робити все, щоб це місто стало для життя ще комфортним і безпечним.
І підписання сьогоднішнього меморандуму між містом та Метінвестом – це дуже важлива сторінка у дружбі і співпраці між містом та Метінвестом і підприємством «Каметсталь». Я хочу подякувати великий бізнес за те, що ви, скажімо так, вкладаєте в здоров'я і в безпеку наших мешканців. І хочу подякувати за цю співпрацю і від усієї громади потиснути руку Олександру Григоровичу і Олександру Борисовичу. Дякую.
Дякуємо. Дякуємо нашим гостям за таку активну життєву позицію та всіх запрошуємо на спільне фото.